Одна з живих історичних пам'яток Черкащини терміново потребує допомоги. Тисячолітній дуб на Звенигородщині відомий тим, що в його дуплі Тарас Шевченко ховав свої рукописи. Через буревії дерево втратило частину крони і захворіло. Щоб його врятувати, потрібні спеціалісти. Більше про це знає Владислав Бедринець.
У селі Будище на Звенигородщині є невеликий парк, відомий тим, що в ньому ростуть легендарні дерева. Це три дуба віком від 800 до 1000 років. Один з них тісно пов'язаний з життям і творчістю Тараса Шевченка.
Він є історичним, адже багато років тому в дуплі цього дуба ховав свої малюнки Тарас Шевченко, коли служив козачком у пана Енгельгарда, літня дача, яка знаходилась на цій території. В довоєнний період на батьківщину Тараса Шевченка приїздило понад 50 тисяч відвідувачів. На превеликий жаль, кількість відвідувачів зменшилася, мабуть, на третину. Але все одно люди цікавляться, вони приїздять, вони мандрують селами дитинства Шевченка і насолоджуються красою цього краю.
Кілька років тому під час буревію дуб Шевченка втратив частину крони. Буря зламала одну з могутніх гілок дерева. Його намагалися врятувати. Небайдужі підприємці, зокрема компанія МХП, оновили опори для гілок та побудували дах над стовбуром.
Як ви бачите, зараз дашок зроблений, але тим не менше волога потрапляє до дуба всередині, адже він всередині пустий, тому потрібно там, щоб вичистили повністю, прибрали оті всі грибки, обробити цю всю середину, і таким чином він, можливо, законсервується і буде ще простоїть багато років.
На жаль, всі спроби допомогти наразі лишаються недостатньо дієвими. Дерево гниє зсередини і площа враження постійно збільшується. Врятувати його можна лише за серйозної підтримки держави із залученням закордонних експертів.
Ми зверталися неодноразово до спеціалістів інституту імені Гришка, зверталися до спеціалістів Софіївського парку, дендропарку. І вони приїздили сюди, надавали, робили заміри, робили спеціалісти з-за кордону, робили такий огляд цього дерева і встановили, що дійсно потрібна допомога, але це мають бути дійсно провідні спеціалісти і, ймовірно, навіть не з України.
Україна сьогодні веде жорстоку і виснажливу війну. Може здатися, що проблема одного дерева трохи не на часі. Тільки це не просто дерево, це частинка нашого духу, української сили і міці, яка дає сили перемагати. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».